Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную повправлятися у сервіруванні столу. Серветку кладемо посередині столу. Серветницю ставимо зверху посередині. Блюдце ставимо перед серветницею посередині. Чашку праворуч від блюдця. Глибоку тарілку ставимо посередині серветки. Мілку тарілку ставимо ліворуч у куточку, у лівому кутку серветки. Виделку з правої сторони спочатку кладемо, а потім ложку коло виделки. Ось так виходить сервіровка столу для дітей, які їдять правою ручкою. А якщо ви їсте лівою ручкою, то треба поміняти місцями. Зліва покласти виделку, ложку і поміняти місцями чашку і мілку тарілку. Ось так. Бажаю вам успіхів у сервіруванні столу.